Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! Знову ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк». Сьогодні у нас сімнадцяте десяте дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, ми вам звітуємо, так як повинна звітувати і влада, як і голова Подільської державної адміністрації, так і ми звітуємо про пророблену роботу, щоб населення знало, що дійсно, е, що відбувається в суспільстві, хто, за, е, хто скоює злочини, хто кого приховує. Це наші сьогодні наша робота громадської організації «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області», де захищаємо права ваші, е, люди, громадяни, ваші права ми захищаємо від, це, від цього свавілля, яке дорвалося до влади ще з дві тисячі десятого року. Ну що ж, почнемо з самого головного. <clears throat> Бачимо, що відбірних гнид тут хоч греблю гати. Це перший е, сьогодні, це перший у нас керівник е, Балтського відділення поліції номер один, це Табаков. Це відобрана відбір, відбірна гнида, гнида, яка сьогодні тут муте, круте цьому відділу поліції. Але друга гнида, яка не чує про це, що він тут витворяє, це Іван Жук. Це керівник ГУНП в Одеській області, якому я е, сюди запрошував листом, де повідомлялися про скоєння корупційних злочинів, <clears throat> але він проігнорував запрошення, він проігнорував закон запобігання корупції та все проігноровано цією владою. Ну що ж, почнемо із двісті п'ятдесят першого провадження. Це вирізання лісових насаджень е, лісу, е, лісового фонду Балтської О Т Г, де вів справу Рак Віталій, який, і коли ми почали перевіряти цю справу, він бистренько до люті подався захищати державу Україна. Ви собі можете уявити, як поліціянт боїться сісти на лаву підсудних, і він полетів на фронт. Туди не заженеш нікого, а вони туди самі побігли, побігли від Чабанюка, від громадської організації. Ну, є така сказка «Колобок». Ви чули таку казку? Він від кримінального кодексу утік, він від народного переслідування, а від громадської організації «Антикорупційна рада» ти не втічеш, Віталій. Ти захищай батьківщину, повернешся, а ми тебе все одно будемо судити. Як гниду, гниду. Далі. Сьогодні ми подали чергову раз скаргу до керівника Подільської, до голови Подільської державної адміністрації, де там також я і секретар вийшла, і за відділом запобігання корупції, де я надав відповідь від Вищої ради правосуддя. Я говорю, що я до вас подав, я вам доношу, як ви, гілка влади, відповідно до закону України про державні адміністрації, до законності і правопорядку в районі, де Вами це все повинно виконуватися. Мені не треба то, що ви лізли у су- у судові рішення. Ні, не треба. Ми е, документуємо суди. Суди документуємо і будемо вирішувати питання до законності. Хто порушив, чому не ви і чому е, час дав цим гнидам грабувати О Т Г, захоплювати землі, наживатися і остальне. Кра, розкрадати гуманітарку і далі робити дисбаланс в суспільстві. Дуже цікаво е, відбувається. Коли тільки починають за законність говорити, все, всі падають до плінтуса. Ну давайте піднімаємо, говорю, сьогодні в районній державній адміністрації всі прийшов, і е, юрист прийшов, і запобігання корупції, і побігли мою бистренько заяву зареєстрували. Вот нате, Михайло Сергійович, дайте нам це, ми будемо... ре-». Ви будете реагувати. І е, друга піде заява про скоєння е, порушення законності. Це прокурором Адельшин. Михайло Дмитрович, ви його самі будете різати по кусочках. Адельшина з понеділка. Ви будете його різати на мі- мі- міленькі ча- ча- частинки. Цю падаль, гниду прокурорську, яка тут чинила безлад, яка ліса прикривала вирізання, яке другі кримінальні злочини прикривала. Він володіє, не володіє нібито інформацією. Все, весь поток грошей це через цього, цю глисту зноситься туди. Бо це не люди. Я повторюю слова президента, що ви не сказали, що я принижую, ображую. Ті посадовці органів державної влади, які скоюють злочини в законодавстві України, їхні дії прирівнюються до зрадників держави Україна. Тоді як можна? Ми його не принизуємо. Ми говоримо глисти, які розточують, розточують суспільство. Вони сьогодні розточують з метою придбання грошей. Вони роблять імітацію, як е, сьогодні ми зараз зупинимося, е, е, роблять імітацію роботи, якої не видно. Не видно цієї імітації. Сьогодні також і юрист Курганський бистренько утік до Збройних лав України. Ви собі можете уявити. Були всі на броні, і тут усі по- побігли на фронт. Це не випадково, це не випадковість. Лобода приїхала, це щоб Лобода була ще е, чоловічим полом, ми туди б її зафутболили би. Оксану Лободу туди же, так як жінка, ми не знаємо, там який у неї профіль, що вона вже розлічала, де не задбаний, а де взагалі його немає.
Немає його. І кого ви прикривали, пані Лобода, вместе з Курганським? Тому що Курганський там виконавець відповіді. От ви бачите, от, тільки на них нажали на всю катушку. Це один бігом у лють, другий бігом тікають. Ось така у нас влада. Криси тікають з корабля. Ну, основна криса ще на кораблю, яка тут чинила безлад. Це голова Подільської державної адміністрації Михайло Лазаренко. До мене поступила також заява від е, жителів Савранської О Т Г, де збиралися кошти, передавалися власноруч. Михайло Дмитрович, я попрошу вас прозвітувати, поїхати у Савранську громаду, прозвітувати, поки вам гроші передалися. Я. Прозвітуйте про надані вам кошти. Потім я людям озвучу, які це кошти. І це було неодноразово. Дуже цікаво виходить, ви розумієте? Я просто не хочу там зараз піднімати питання. Ми просто зараз надаємо клик самому голові Подільської державної адміністрації, де бралися гроші на Збройні Сили України. Пускай він прозвітує про ті гроші, які надавалися Савранською селищною радою. Я вже в Балті мовчу тут скільки, цей не буде ніколи звітувати, цей тільки поборами займається і все. Це Балтський міський голова. В нього, крім поборів п'ятдесят на п'ятдесят, він ніяк не працює. Правда, вже почали говорити його оточення, він каже, коли вже його кайдани закують і звідси заберуть з його заступниками, каже, як вони вже достали своєю бездіяльністю і своєю злочинністю. І з цим е, головою фін, фінуправління, каже, Балтської О Т Г. Як вони, каже, вже достали, каже, це неможливо вже працювати. І нема куди піти на другу роботу робити. Ось так доведена Балтська О Т Г. Ось вам робочі місця за те, що ми крича, говорили. Це буде О Т Г, це буде розвиток е, О Т Г, будуть робочі міста. Я хотів би побачити ці робочі міста. Ті робочі міста заключаються по локоть, показати по локоть. І вони всі в Європі, всі виїхали ці робочі місця. Це були понти, гнилі понти, і де вони не виконані. Це всі обіцянки. Сьогодні я поїхав якраз до <clears throat> Держ, Подільської районної держадміністрації, поставив автомобіль біля стоянки біля Ж Д вокзалу, дивимося, Гончаренко центр. Ну і люди переходять ми через переход, і там стоять тюки із соломою. А ті жінки говорять: а куди ту солому той Гончаренко центр при е, запас? Я кажу, то йому він готовий зарані на нари собі.
Люди як почали сміятися, кажуть, це дійсно, що його треба на нари уже. Тому що кроме обіцянок більше і піара тут нічого немає від цієї влади. Що попередня, що ця, фактично нічого немає. Та, що попередники, це вони всі сьогодні. Вони є сьогоднішні, це попередники. І пускай вони не звертають ні, ні на кого, що там та не зроблено, це вся влада попередня. Попередній хто був у Балті міський головою? Мазур, хто його замісники? Ті ж самі, я говорю. Хто начальник? Всі ті ж самі <clears throat> криси сидять на містах і точать, <coughs> точать бюджет <clears throat> О Т Г. Ну і саме головне сьогодні. Це у нас сьогодні було засідання по е, скарзі е, по закриттю кримінального провадження сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один вісімдесят тисяч сто двадцять два від е, четвертого третього двадцять першого року за частиною третьою статті, статті сто п'ятдесят вісім, частина три. три. Це е, порушення виборчого процесу, виборчого процесу. І сьогодні вивчалися, сьогодні було засідання. Наконець-то було засідання. Коли починаєш щипати їх, щипати, е, на, е, сьогодні засідання. Ну і ви думаєте, як на засідання прийшов Гончарук, приніс, бо сразу, якщо дай, я прихожу на суд, я должен дати довіреність, хто я такий, протокол зборів і свідоцтво про реєстрацію <clears throat> громадської організації «Антикорупційна рада Подільського району». Я должен ці надати документи, на якій підставі я представляю інтереси громадської організації. Прийшов Гончарук, приніс бумагу, наданий Курганським. Суддя ознайомилась, прочитала, каже, а тут вас у справі нема, ви не маєте права бути у цій справі, приймати. Ой, та я старший слідитель. Я іще раз, вас немає тут. Тут немає. І <clears throat> Гончарук вийшов. Далі почали, вона, ваше бачення, я кажу, ні, будемо розглядати, вивчати їхні томи. Томи Лохотрона, Балтського відділу поліції Лохотрон. Ну і починають там сюди, туди, і починають опять клеїти цивільну справу до кримінальної. Починають клеїти адміністративний суд, брати до уваги, що перша інстанція, то я говорю, шановна пані суддя, ви, то, що вони писали лохотрон, ми сьогодні повинні дослідити в цьому кримінальному провадженні, не брати покази раніше адміністративного суду, першої інстанції, останньої. Ми сьогодні вам покажемо, вже де, де відкрита по цій, е, <clears throat> по цьому, в цій кримінальній справі, де вже відкрито і вже виявлені порушення. Вона говорить, будь ласка, піднімайтеся, давайте будемо досліджувати. Ну і досліджуєте. Що ви вважаєте, що в цій кримінальній справі не досліджено? Я говорю, перше, хто організатор цієї всієї порушення виборчого процесу в Балтській О Т Г? Хто організатор?
Вона пише. Хто замовляв додаткові бюлетні? Вона це все пише, суддя. Хто замовляв бюлетні за своїм підписом, щоб перерахувати гроші? Тому що один може замовляти, другий буде платити. З'ясувати. Вона це правильно сюди. Де спецдозвіл на друкування <clears throat> бюлетнів? Там були і жовті, і синенькі, і оранжеві. Де спецдозвіл на друк спецтиражу? Ви з'ясували, яка типографія? Сюди. Далі. Хто доставляв ці бюлетні із типографії до Балти? Далі. Хто підставляв ці бюлетні до конвертів? Витягували, це ваші люди добрі, витягнули бюлетні всі. За кого ви там голосували, за Іванова, Петрова, Сідорова. Ви голосували. Ваші бюлетні, ваші права порушили. Надо встановити, хто порушив ваші права. Хто мав доступу до конвертів. Хто підставив до конверти про підрахунок голосів бюлетні без мокрих печатів. І їх порахували за певних депутатів, які сьогодні сидять у Балтській О Т Г, вони не мають легітимності. Легітимності не мають сьогодні ці депутати. Їх треба всіх розігнати, тою поїхати в, е, до Чукчі туди, в Бурятію, взяти ту фуфайку яру, вонючу, і розігнати їх. Щоб вони вилітали віти через вікна всі. Тому що то все нелегітимне, яру. Далі, я говорю, звідки на конвертах появилася печать не Д В К, а Т В К? Ну і на цьому, кажу, от тут питання ми призупинимо. Далі, чому слідча не взяла до уваги, що в день виборів сайт працював, а інформації по першому виборчому окрузі не поступило? І чому відповідальна особа Ц В К, вона не звернулася до правоохоронних органів? Раз, це все пише вона, це все пише. Далі. Дуже цікаво. Справа знаходиться в Балтському районному суду, де я подав справу двадцять восьмого восьмого це серпня, двадцять восьмого, е, двадцять восьмого серпня двадцять третього року. Справа розглядалася першого вересня, тридцятого е, серпня розглядалася справа. І суддя не зрозуміло чому перенесла розгляд е, справи аж на друге листопада. А скарга розглядається п'ять днів. Вона говорить: "Михайло Сергійович, це суддя, то та суддя". Я говорю: "Пані Ільницька, приготовтеся. Приготовтеся ви. Буде скарга, заява подана, що вами Кучерявим, Стадніком, скотами Подільської окружної прокуратури, скотами, які взяли бабло, бабло і приховували це. Суддя пішла в них на поводу, де скаргу вона відхилила, так як прокурор приніс постанову уже про закриття, е, постанови про закриття кримінального провадження. Я говорю, підожди. Ну і що саме головне? другого листопада двадцять третього року. Що відбулося? Вони що роблять? двадцять шостого дев'ятого, дев'ятого прокуратура виносить постанову про скасування кримінального провадження, винесення Голоднюк. Ну сьогодні знову питається, а де Голоднюк? А Голоднюк все, звільнилася. Вона розуміє, що візьму так за хобот, що і не отріпається, я говорю. Це важкий конституційний злочин. Далі, що відбувається у цьому суду? Суддя розуміє, що вона буде розглядати, тут будуть, резонанс буде. двадцять шостого прокурор, вони сіли, поміркували. Ми потім надамо вам розговори кої з ким. <clears throat> Вони прикумекали і надають двадцять шостого дев'ятого, двадцять шостого дев'ятого, слухайте уважно. Вони виносять постанову про, е, зак-, е, про закриття кримінального, про відмову. Скасовують постанову слідчої Голоднюк. Суддя, вмісто того, вмісто того, щоб розглянути, відхилити це все, тому що вже скарга в суді, вже є порушення. Якщо я звернувся, ніхто до прокурорів до цього не скасував постанову, тут є контакт. Що робить суддя наша, Ільницька? Вони підробляють, підробляють судову повістку, так як у мене це все записано є, на чотирнадцять тридцять, на друге листопада, назначений розгляд справи по кримінальній пров-, по кримінальному провадженню сто двадцять, двісті одинадцять, шістсот шістдесят один, вісімдесят тисяч сто двадцять два. Що вона робить? Із чотирнадцяти тридцяти бистро на одинадцять переносить цю. І роблять, що нібито я був належно повідомлений, але в судову з'яв-, заяву не з'явився. Сьогодні я піднімаюся в судовому залу. Я говорю, шановна суддя, ви бачите, що написали тут? Вона каже, бачите, я, я, я читаю, що ви не з'явилися. Я кажу, я в Подільськ їду, їду за двадцять п'ять туди, а в Балту я за два кілометри не можу підійти. Да? За тих полтора кілометра. Як? Ну, абсурд пишуть отут. Абсурд? Абсурд, я говорю, це повний абсурд. Це ще раз говориться. Ну тут, кажу, не в абсурді справа. Тут справа, що скарга не розглянута в терміни раз, і скарга, і ухвала суду не винесена два.
Тут не тільки, тут буде корупційна стаття її шитися, Ельницький. Тут корупційна стаття. Тут уже не треба її ухвалу оскаржувати. Туди, тут піде друга корупційна стаття, вона, це слідуюче вона піде, йде паровозом. Сьогодні же, я говорю, як може Єрьоменко закривати двадцять дев'ятого дев'ятого справу двадцять третього року, а двадцять восьмого мене нібито вона допитала це в судовому залі, а я говорю, я хочу на детектор брехні, щоб, ну, пройти. І її ще раз проти неї відкрита кримінальна справа за фальшування досудового розслідування. Від мого імені вона підписалася, що нібито вона мене допитала двадцять восьмого дев'ятого. І двадцять дев'ятого вона виносить ухвалу про закриття в той же самий час, коли справа знаходилася в Балтському районному суду. От бачите, я все розложив. Все розложив. Щас ця суддя все пише. Пише всі, всі недостатки. Але після того, що вони роблять, я нічого. десятого нуль третього двадцять третього року. Ні, нуль третього десятого навпаки. нуль третього десятого двадцять третього року і двадцять дев'ятого, і двадцять дев'ятого дев'ятого ми пишемо клопотання провести терміново слідчі оперативні дії для встановлення істини в кримінальному провадженні, це по сто двадцять другому, щоб встановити, хто саме підставляв ці бюлетні без мокрих печаток, ті, що ми вже виявили під час перерахування. Що робить Табаков наш? Та Табакуся, Табакуся, де він зараз должен отримати по самі помидори, помидори. Що він робить? Я на його ім'я пишу, він пише, що ваше клопотання буде виконано і залучено до матеріалів справи. Це сьогодні ми вивчали дві з половиною години. А я кажу, підожди, якщо справа закрита, я не знав, що справа закрита, шановна, а вам коли її вручили? Кажу, мені її не вручали. Мені вручили вже аж у двадцять четвертому році, аж туди-туди. Коли я отримав відповідь від прокурора Одеської області, мені ж треба було всі тонкощі знати. Я тоді подаю скаргу, пан Табаков, я вас обіграв, як на шахматній доскі, і вместе з Домушеєм. Ви можете тільки як в лохотрон і грубо робити. Я оскаржував не постанову, я оскаржував дії саме прокурора Одеської області. Чого його сьогодні сховали у Миколаївську область? Це ми законника трахнули без наркоза, трахнули вместе із його заступником. Зараз слідуючий буде Сватко, де є у нас підстави його трахнути без наркоза. Я Ну, будемо йти далі. Ну, і в судовому залу. Сьогодні це з'ясовується. Це за, буквально за два місяці тільки почалося слух, слухання, е, вивчатися справа. Далі я говорю, ми пишемо всі в грудні місяці чергове клопотання, ми вимагаємо провести певні слідчі дії із головами комісій, головами комісії Панько, вона вон є, пускай скаже, ми з нею зустрічалися, тут ніхто не... Їй задавалися питання, все, і це все протоколірувалося. Задалися, скільки, куди, у вас приймали, конверти відкривали. Пере... Ні, конверти в нас ніхто не відкривав, все, записуємо. Що далі робить? Робить. Робить у нас Єрьоменко. Протокол допиту вона оформляє з шістнадцятим січня нуль першим місяцем двадцять третього року. Я вже нижче двадцять четвертого. Кажу, шановна суддя, візьміть до уваги, до уваги, що вона заздалегідь, вона імітувала досудове розслідування, коли в неї цієї справи на руках не було. Вона не випадково там поставила двадцять три, двадцять чотири, тобто я вибачаюся. Вона не випадково двадцять три поставила, я говорю. Бо я ручкою кажу, то я поставив двадцять чотири тоді. І ще й обвів, кажу, і е, знак запитання, я говорю. Суддя це все теж пише. Тоді задаю знов сьогодні на, на суді питання. А яка ціль була імітувати досудове розслідування, якщо воно вже було закрите двадцять дев'ятого дев'ятого? Навіщо це все робилося, пан Табаков? Це вже при вашій каденції гнилі, тупі і тупой жук. Ви повинні за цією кров'ю іскупити перед народом України. Ви кров'ю повинні іскупити. Падли ви, вонючі. Менти кончені, я говорю. Ви е, сьогодні в судовому залі, залу, це все на запис пішло туди. Я думаю, що суддя це не буде е, самоубійцею робити, я говорю. І тепер ви ховаєте <clears throat> цю Єрьоменко, то як не хвора, то больна, то сюди. Це, на, це вже на понеділок. Я пишу клопотання зобов'язати ухвалою суду примусово доставити до залу суду на двадцять восьме десяте на п'ятнадцять тридцять слідчу Єрьоменко разом із прокурором, прокурор, з прокурором цієї справи. Уже досить терпіти цих колаборантів, які сьогодні сприяли Росі-, агентурі Російської Федерації. Ось я вам, Михайло Дмитрович, іще раз по носі лупанув, що ви, перший законник ви, ви не дотримувалися законності в районі. Ви не дотримувалися. І ви змушували суддю йти на порушення.
Суддю ви змушували йти на порушення. Ви гарантували їй, що вона буде, все буде окей. Тут буде не окей, тут буде таке ще творитися. Твори, воно вже почало творитися. Я за, за, вам запевняю, тому що ми десятого одинадцятого двадцять третього року ми внесли відомості до Є Р Д Р невиконання скарги про скоєння злочину. Це з е, Подільським міжрайонним судом, де е, працівники слідчого управління Д Б Р у Миколаєві і в Одесі, вони не розслідували скаргу до вимог, до ухвали Київського районного суду міста Одеси, де вже наступила їхня кримінальна відповідальність самого директора Д Б Р Сухачова, це е, директора Д Б Р на всю Україну, ще то, того сподвижника, якого хлопнули в Іспанії. Це були два кореша, які вирішували всі питання. Портнова. Е, далі, це все давалися указівки директору. Директор давав свої указівки гнилим слідчим. На, е, находи, на, е, де це в Одеське, е, в місті Одесі, де вони знаходяться. Це слідчі. Там їх ціла когорта відповідей. Ну, там треба доказати. Це ум. Це вони всі закінчили дерев'яну академію Ківалова. Дерев'яну академію, де проста людина, інженер, їх обійшов по-рівному і роз, і розвів, як лохотрон. Вони ще цього ще не можуть зрозуміти. Як не можуть розру- розру- зрозуміти, що по них прийшов пісець, повний пісець прийшов. Починається. Сьогодні я подав це до Лазаренка, встановити порушення законності. Ні, піде до НАБУ. Це зараз я сьогодні всі поставив точки над «і» розставив. Юристу, указівки, то, що должен був це зробити Лазаренко і своїм першим заступником Тарнавський, тому що юрист той утік, натворив бід, бід і утік. Ну що ж, на цій ноті, поки ми будемо закінчувати інформування, друга неділя почнеться в нас із запеклих баталій, це будемо подавати клопотання, щоб суд виніс ухвалу, примусово доставити Єрьоменко і прокурора е, по справі сто двадцять двісті одинадцять шістсот шістдесят один вісімдесят тисяч сто двадцять два до судового залу на двадцять восьме десяте на п'ятнадцять тридцять. Ось так буде. Поки ставимо таку собі е, ціль і мету. Будемо цих колаборантів, прокурорів і поліції розганяти.
Ну що ж, на цій ноті поки я буду закінчувати. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Слава Збройним силам України, слава народу України! І перемога буде тільки за народом України. Телефонуйте до мене цілодобово. У мене телефон працює. Завжди ми прийдемо вам на допомогу у скрутну, у скрутну, у скрутну годину і станемо на захист ваших прав і інтересів. До зустрічі! З повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк.